На, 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 тут на, на. На, малий, на.
Всім привіт.
А?
Заїхав.
На.
Ще тут є ще один лошук на продаж.
На, на, на.
Двохрічний.
На.
Зараз покажемо поближче.
На, ходи на. Що де їде? Лягай. Є. То пиво я тобі не дам, бо ти не маєш.
Є такий. Це що, огір, йо?
Ні, не одяг, чесно.
Ні, вже, вже ні, вже чищений. Такий кінь. Скільки йому два роки?
тринадцятого травня ще сповнило.
тринадцятого травня йому
Рожаний теж. Тут,
два роки. А по яких конях?
той от одяг, той ж ти знімав брат рід.
Ага, цей що...
Та те не рід. Мама
Цей Мартин, то це по цьому самому, це брат його, того жеребця.
так. Він звідси б'є.
Так. На продажу, кого цікавить, номер буде під відео. Знаходимось Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Був вже упряганий? Був упряганий?
Два рази я впігав з одягом в пару подав.
Та лише у фірі, більше він не був ні в чому.
У Волоці два рази був, тягав вільхи
Прррр. Два рази був у Волоці, так я тут просто підучувався. І два рази був у фірі з огіром у парі. Має доста, доста гарну грудницю, ногу під собою.
Ноги дає, хто хоче, тут є спокійний.
Така цікава пролесена така, біленька, файна вузенька, широка.
Ну, що робити? Дай ногу, дай ногу, дай, блядь,
Прррр, пр, пр, пр.
дай, я не
Я то, то його би затримав, то то інакше. Це тут то видно, що видно, що він спокійний.
Тут я спокійний. дванадцятого травня два роки пішло.
Прррр.
Не б'є, не кусає, відповідаю.
Ось такі коліна.
А ноги чисті там навіть не дивися, що ти.
Я показую, я показую, які, які коліна загрубі.
Я вам кажу, що ти?
А що по ціні?
Три пів.
Ціна три з половиною.
Без торгу, заплати.
Ціна три з половиною. Кого цікавить, будете дзвонити. А висоти що має, не міряли? Десь метр шістдесят по тілу вкритий має. Приблизно десь тако. Ось такий молодий лошок. Я не знаю, чи приєднаю відео до, до того, чи буде окремо, але пасав електропастусі. Пасав електропастусі собі. Такий у нього тут відпочинок. Ціни названі. Решта, які деталі будуть цікавити, будете собі дзвонити. Ось така справа. Ще не був кований. Є. Ось така справа. Він і на ланцу прив'язаний теж пасаж уміє.
На чим що? Та я так що пускаю його постійно, він пас там коло карабіна за п'ять минут.
Ага. Ось така справа. Цей ганяй. Він був прив'язаний тепер.
Він був тепер прив'язаний. Чоловік пустив пастух так, аби лише познімати, що він вміє бути і на ланцу прив'язаним. Файно пробігся. Так що, ще раз нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Кого цікавить, молодий кінь, два роки. Трошки підучився, що був чотири рази запряжений, але в роботі ще не був такий. Лише таки проходив легоньке навчання. Кому цікаво, решта деталі за номером телефону. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.